І так, показую подарунок, який можна подарувати будь-якій успішній людині, у якої все є, у неї точно такого немає. Якщо вам треба йти на день народження чи презентувати якийсь подарунок комусь дуже успішному, дуже багато. Лімітована дроп серія від Sergio Tori. Наразі це ось отакий виріб в такому презентуванні. Дивіться. Це ремінь. Всередині відразу показую, але він іде в шкіряній коробці. Всередині коробки все оброблено велюром, все зроблено дуже якісно. Це ексклюзивна коробка, вона сама коштує Бог зна скільки грошей. І так показую, що в нас є в комплекті. В нас є в комплекті ремінець зі шкіри алігатора на годинник, на класичний. Одна запасна або змінна пряжка автомат на ремінь. І безпосередньо сам ремінь зі шкіри алігатора. На відміну від конкурентів, цей ремінь цільний з алігатора. Це не сточений зі шматочків, а це з однієї довгої повноцінної шкіри алігатора. З отакою от пряжкою, також з полоскою з цієї ж шкіри алігатора. 25 тисяч гривень весь оцей комплект. Ось отак от презентабельно він коштує. Це типу 600 доларів. І 100% людина, у якої є все, гроші, влада, буде приємно здивований такому подарунку, бо це реально ексклюзив. Таке не зустрічається не в бутіках, не в мас-маркеті, ніде. Ексклюзивно в магазині 7 сумок.